Такого я й не знаю.
Намиста червоні, добре намисто.
А, та й було їх і в мене десь було, та вже онуки оці розкидали, круглі такі, вони камінні. Я і дівчатам давала, які оце виступали, щоб оце ж, бо тоді, якщо концерт, то обов'язково у намисті. Та і зараз так, да, дівчата, бо я ж не ходю вже.
А може, десь вони на фотографіях залишилися?
Та ж такого.
А ви не знаєте, от коли молода вінок вдягала? Який був вінок? З чого його робили?
Восковий, обов'язково восковий вінок, а тоді вже як отбудеться, отбудеться свадьба, а це все, то цей восковий вінок із мене знімають і заскливають у вікону. А в вікону в ту, що мені мати благословляла мене ним.
Не залишилось у вас його?
Та якби пішли, по-моєму, якщо не викинули дівчата, як не прибирали. Отут вікона висить, бо я ж не піду.
Ага.
От, от, от в хату, в хату підіть.